Усім привіт-привіт! Усім доброго дня, дорогі мої друзі, гості, підписники мого каналу Захоплення МАРІЧКИ. Ось бачите, друзі, ось продовження про нашу кроличку Каліфорнію. Це в неї її хвороба почалася з четверга. П'ятницю я зробила їй першу ін'єкцію. Вона, як ви будете бачити у відео, бо я не знаю, як ті відео будуть виходити, чи підряд, чи через раз, не знаю. Але в першому відео вона практично не сиділа. Більшість лежала, я її піднімала, і вона через певний час я на неї наглядала, і вона не здужала сидіти. Ось бачите, ніжками ще трошечки, ще її немає доброї такої рівноваги. Але результат вже хороший. Друзі, це я для неї робила п'ятницю, суботу, неділю 3 ін'єкції. Сьогодні я зранку прямо від мами поїхала на роботу. Думаю, що ж то мене там чекає, друзі, а вона рухається, сидить. Я тільки що їй зробила ін'єкцію вітаміном В12. Здається ж, похудла кроличка. Ну нічого, якось воно наладиться і все буде добре. Бачите, воно в неї апетит гарний. Вона сінце їсть, травичку. Якщо є, але зараз дощ у нас іде, то сіно даю тільки. Морквинку перерізала. Лежала ціла, не хоче їсти. Переріж, тоді їсть. Друзі, і знаєте, хочеться сказати, вірніше, напрошується таке, ну, питання, не питання, але просто чим більше ходиш біля них, чим більше заглядаєш, тим більше тобі різних сюрпризів. Ну, здається, все добре. Здається, ми вийшли <laughs> як то кажуть, на фінішну пряму. Болячки наші позаді, кролики малеча підростає. Ну, все добре. Тут, як грім серед ясного неба, кролиця Почала втрачати рівновагу. Але ж це, може хто скаже, що це пов'язано з тим, що я кропила. Ні, друзі. Мене ж пам'ятаєте, я вам розповідала, що менша кроличка, чи це кролик, чи кроличка, ще вони малі, ще непонятно, хто там. Я також її лікувала, вітамін колола. Не знаю, що таке. Якась болячка. Ну, ми її, можна сказати, що ми її подолали. Ще я завтра вколю і, напевно, післязавтра. Ще 2 дні точно буду колоти, там буду бачити. Так? Лягла відпочити. Але, друзі, сидить. Вона ж сидить, вона ж тримає рівновагу. Це дуже радує. І настелила добряче, щоб їй було тепленько. Треба свіжого корму сипати. А чому я не можу зрозуміти, чому там світло не світить? Ну нічого. Ну що ж, друзі, будемо казати, напевно, пока. Я вже, друзі, ще хочу сказати, після неї вже дивлюсь на всіх кроличок. Тут щось так не видно, як вони рухаються. Налякала вона мене. Водичку п'є. А ви що скажете? У вас все добре? Добре, молодці. А в тебе справи нормально? Що? <laughs> Щось так темно. Не включається підсвітка. Нормально. Скажи, і зі мною все добре, так? І з нами все добре. Ну, радує, що хоч тут порядок. Да? Зараз вам їстоньки принесу. Ай, мої хорошенькі. Мої хорошенькі. На дворі холодно, дощик. Не зможу я вас випустити.
Ну що ж, друзі, тепер скажу усім пока-пока. Так, не вистрибуй. Усім пока-пока. Усім мирного неба, Божої вам благодаті, міцного здоров'я. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчика доверху, коментуйте. Пока-пока-пока.